Всім доброго здоров'я, народ! Сьогодні тридцять перше травня двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року. Нарешті ми в цей останній день весни на старті літа розпаковуємо посилку. Ще, здається, друга посилка в травні. Мало було посилок, тому що ці рази я брав просто великі об'єми за раз і вже далі з вами балакав і розмовляв. Ну, ми, як завжди, робимо зараз з вами огляд того, що приїхало. Ті позиції, які приїхали, ті, що ви чекали і тому подібне. Що я хочу сказати наперед по цим, по ці, по цій розпаковці. Тут буде те, що ви дуже давно чекали. Про те, що ми вже просто змучились чекати. Тому давайте разом зробимо цей огляд. Отже, А вісімдесят п'ять. Хороший, провірений такий чайок. Уже я його беру, ну, п'ять пачок, ти сам розумієш. Коли я беру п'ять пачок, це вже значить, що в мене є на них постійний покупець, який бере їх просто регулярно. До них п'ять пачок зеленого, кр-, хорошого, толкового зеленого чаю. Це зелений чай на кожен день двісті гривень, двісті п'ятдесят грам. Ну, справді гарна ціна і якість. А тут чудо, народ. Для тих, хто давно-давно вже забув, знаєш, як смак дитинства. Я розпаковую першу цю упаковку, і ми разом з вами заглянемо всередину. І крихта пуера. Любі друзі, нарешті, ми довго її чекали. Е, що таке крихта пуера? Хто не пам'ятає, хто не брав її? При виробництві пуера є на залишках ось така штука. Е, отсев. Цей отсев, е, взятий з високоякісного пуеру матеріалу. Він навіть, навіть, бачиш, що такий жовтуватий. І в той же самий час ціна його, ну там кілограм біля сімсот гривень, я, я не пам'ятаю, я ще не рахував, що і як, але все як положено, так як ми любимо. Отже, крихта пуера, її у нас багато, і всі, хто її раніше брали постійно, прийшов ваш час. Я взяв його десять кілограм, наскільки я пам'ятаю. Так, десять кілограм по три. Отже, з цією розпаковочкою все зрозуміло. Давайте, щоб довго не гратися, я зразу принесу другий ящичок. І зробимо розпаковку нас-, наступного. І, бо у мене сьогодні три ящика на розпаковці. І оскільки три ящика, тоді я один окремо зроблю, а той, що я вже знаю, я зараз разом з вами зроблю ще один бух-бух-бух. Отже, так. Я буду його раніше приготувати, але я не знав, що в цьому ящику буде мало, так? Тому... Так, ось наш ящичок.
Це відставимо в сторону, щоб не заважало. Е, так, що тут у нас? Ось така ось штука. І будемо заглядати, що ж у ній в цій штуці всередині є. Я знаю, що там є. Для мене це не є якоюсь новинкою чи несподіванкою. Але я хочу похвалитися і разом з вами порадіти. Отже, вже знайомий нам трошки ящик, хто у мене дивиться мої часом огляди. Нам, я огляди роблю для того, щоб ви просто знали товари, які є в наявності, і могли вже собі планувати якісь закупи. Тому це не канал якогось, який я розвиваю, буду з нього якісь е, дивіденди намагатися заробити. Це канал просто для тебе і для мене, для розуміння, що у нас є. А тут бабах! Бінго! сімдесят вісім штук отборнішого чотириста вісімдесят, вісімсот двадцятого. вісімсот двадцятий. Я вже брав менше місяця тому, в середині травня, десь в числах десятих, я брав ящик. І його вже майже нема. Тому я терміново послухав одну порядну людину, вона сказала, замовляй ще ящик, це, це бонус. Хто п'є пуери, це ваш чай. Просто не пропустіть, народ, це смачний, крутий, добрий чай на кожен день пуер, і в той же час, як він на кожен день, в той же час він неймовірно смачний. Отже, по цьому відео, я його зараз закриваю, зараз буде друге відео, мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Є канал в Телеграмі, де я це виставляю те, що я пропоную, те, що я сам особисто п'ю. Чаї, які мені не подобаються, які я не п'ю, я їх просто навіть сюди не запихую. Тому все, добра, з Богом, до зустрічі.